Два роки тому бородатий чоловік з екранів ваших смартфонів звернувся до вас з такими словами: «Мирного вам дня, любителі гострого». Сьогодні ці слова вишиті на фартушку. Логотип родинної майстерні є моє звернення до вас: мирного вам дня, любителі гострого. На огляді завершена робота зі сталі Х дванадцять М Ф. Я часто застосовую вислів гурмани життєвого процесу. В моєму розумінні гурман життєвого процесу – це не тільки ті люди, які вміють відпочивати, а це ті люди, які вміють також смачно готувати. Кінцевий результат на кухні можливий тільки за однієї умови, якщо ви є власником якісних ріжучих інструментів. Вироби зі сталі Х дванадцять М Ф сьогодні їдуть до свого власника. Хочу вам продемонструвати завершену роботу, кухонний сет з трьох ножів з ергономічним руків'ям. Розпочнемо з топорика. Топорик товщиною чотири міліметри, цільове призначення рубати ребро свині, курицю, нутрію, кроля зі збереженням фактури металу на боках, з ергономічним руків'ям, накладки термоясень, фіксація накладок, винти нержавійка після вороніння. Далі авторський шеф з ергономічним руків'ям, що в свою чергу дає можливість працювати на обробній дошці, не зміщуючи її на край столу. Ви не впираєтесь пальчиками в обробну дошку. Оцієї висоти достатньо для того, щоб вам було зручно працювати і ви не відчували дискомфорт. Ви не будете впиратися пальчиками в обробну доску. Цей ніж я розробив більше двох років тому. Він вам дуже полюбився. Зі збереженням фактури металу біля обушка, накладки термоясень, накладки термоясень, фіксація накладок, винти нержавійка після вороніння. Довжина леза шістнадцять з половиною сантиметрів. Довжина леза на топорику також шістнадцять з половиною сантиметрів. Шкурничок, м'ясничок. Ніж для нарізання м'яса, салатів. Також має ергономічне руків'я. Спуск від обуха, заточка мікрофаска. Накладки термоясень, фіксація накладок, винти нержавійка після вороніння.
Сет з трьох ножів. Він їде до замовника на ось такій чудовій підставці. Також при потребі можна комплектувати замовлення обробними торцевими дошками з дерева ясень. Габаритні розміри дошки сорок на тридцять, товщина тридцять п'ять. Має силіконові копитки, щоб не їздити по поверхні, на якій будете працювати. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, є інші моделі, розроблені мною. Підписуйтесь на мою сторінку, дивіться мої відео, визначайтеся з моделями, які вам більше до вподоби. Телефонуйте або пишіть. Завжди відкритий до конструктивних діалогів.